Доброго ранку, це програма «Rano Vrantsi». Сьогодні на календарі четвер, восьме грудня. І саме від початку зими лікарі прогнозують сезонну хвилю гострих респіраторних захворювань серед дітлахів. І саме тому, аби з'ясувати, як слід лікувати малечу, яким чином можна зберегти їх здоров'я у цей період, сьогодні ми вирішили запросити до нас у гості лікаря-терапевта Тетяну Онишко. Пані Тетяно, доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас знову.
Добрий день.
Давайте спершу спробуємо розібратися, які основні симптоми гострих респіраторних захворювань.
Симптоми гострих респіраторних захворювань, вони, в принципі, відомі. Я просто нагадаю, що, як правило, це захворювання, які виникають в зимовий період року. Вони супроводжуються підвищенням температури тіла до тридцяти восьми — сорока градусів Цельсія, можуть навіть і більше. Вони супроводжуються міалгіями, артралгіями, тобто болях у м'язах, у суглобах. Вони супроводжуються сухим, навіть гавкаючим кашлем, як іноді буває. І також, на жаль, у дітей, якщо це стосується в програмі форматі сьогоднішньої передачі, це, це дійсно той перебіг, який небажаний, але який часто виникає у діток, це ем, обструктивний синдром або ложний круп називають, або гострий е, ларингіт.
Як боротися із ним?
Тобто, о, як боротися, це проблема, насправді, вона на перший погляд легка, а, на, а з іншого боку, вона е, може бути серйозна, тому що виділяють чотири ступені, так би мовити, стенозу гортані, і в залежності від того, яка ця ступінь, яка вираженість, яка, так би мовити, недостатність дихальна і е, серцево-судинна розвивається, можуть бути і тяжкі наслідки. Тому, якщо це перша ступінь, це в домашніх умовах можна обійтися, якщо вже третя, четверта ступінь, то треба звертатися до спеціалізованої допомоги, до реанімаційних відділень і лікувати досить серйозно.
Досить таки часто батьки чомусь не звертаються до лікарів. Так, давайте дамо якісь установи, до якого періоду можна дійсно лікуватися вдома, а коли вже час звернутися саме до спеціаліста.
Ну, я хочу сказати, що в принципі, якщо ми говоримо про обструктивний синдром, то, як, як правило, це захворювання на грип та на парагрип. Взагалі, дітки на грип мають, які хворіють на грип, вони мають рідко обструктивний синдром. Але от відомо і цю, в принципі, різновиди респіраторної інфекції, як парагрип, виділили як епідемію, ну, як епідеміологічний спалах був у п'ятдесят дев'ятому році. І цю групу респіраторних захворювань виділили як у інфекцію парагрип. Тому, як правило, якщо діагноз вам такий встановлено, то треба бути обов'язково дуже обережно ставитися до стану почуття дитини. Тому що іноді буває, що на фоні, так би мовити, початкових проявів респіраторної інфекції і навіть на фоні повного здоров'я іноді виникає така обструкція, яка досить тяжко, ну, іноді не вдається купувати самостійно. Але якщо ви бачите, що дитина ваша стала неспокійна, якщо ви відчуваєте, що з'явилося якесь стенотичне дихання, тобто таке дистанційне дихання, якщо є втягування міжреберних проміжків при огляді тулуба дитини, якщо є Ознаки ціанозу або блідісті шкірних покривів. Якщо носогубний трикутник теж має ціаноз, таке фіолетове забарвлення, це все признаки дихальної недостатності. І в залежності від того треба розумітися, як надавати допомогу. Якщо це перший ступінь, тобто оці всі прояви, які я сказала, є, крім ціанозу, крім дихальної недостатності, а не вони є при фізичному навантаженні, то достатньо буде, якщо ви просто заспокоїте дитину. Тобто психологічний комфорт зі сторони батьків, він передається на психологічний комфорт дитини, і дитина, так би мовити, переключається психічно, і вона забуває, і, так би мовити, переключається цей дихальний центр і, і спазм купується. Тобто загальний такий, так би мовити, психотерапія. При першому ступені стенозу бажано робити інгаляції. Якщо це інгаляції, то це можуть бути парові інгаляції, аерозольні, але температура не перевищує сорока-сорока двох градусів. Тобто це ні в якому разі інгаляції не на укропі і не на гарячих розчинах водних. Це може бути звичайний розчин бікарбонату натрію, тобто харчової соди, це може бути боржомі, це може бути мінеральна вода поляна квасова і таке інше. Також слід зазначити, що це рефлекторне переключення психічної діяльності дитини, воно може бути, так би мовити, в домашніх умовах використано як? Просто взяти ложечку, роздразнити корінь язика, виникає блювотний рефлекс і таким чином знімається спазм. Я наголошую, що в принципі при грипі і парагрипі ніколи не буває запального компонента обструкції. Тобто це просто йде рефлекторний спазм на фоні е, такого загального набряку гортані. Гортань – це, гортань – це та частина, власне, яка є воздуховодною трубкою, яка пропускає повітря і утворює, ну, до речі, звук, так, звукоутворююча функція, голосоутворююча. Тому, в принципі, от обструкція при парагрипі, вона не має запалення, тому що відрізняють істинний круп, так, справжній круп, це який буває при дифтерії, коли там дійсно плівки утворюються дифтерійні і закупорюється просвіт дихальної трубки. А от при парагрипі і грипі там більш за все йде спазм та підвищення набряку оцієї підслизового шару слизової оболонки гортані. Тому от ці рефлекторні переключаючі дії і такі, так би мовити, оці інгаляції, які, про які я сказала, вони дійсно дієві в першому, в першому ступені стенозу. Ще також можна в домашніх умовах, якщо це зима, це прохолодне повітря, так би мовити, назовні, ви можете просто відкрити вікна, двері, щоб поступало холодне, прохолодне повітря от зниженої температури, і це теж знімає набряк власного гортані. До речі, сухе повітря, сухе от кімнатної температури, воно механічно пошкоджує слизову от гортані і викликає цей спазм. Також слід зазначити, що дуже багато дітей хворіють на парагрип і грип, але не у всіх буває спазм.
Спазм буває тільки у тих дітей, у котрих такий преморбідний стан обтяжений. Тобто це, як правило, діти, які хворіють на гострі чи хронічні захворювання, це діти, які мають отягощений алергологічний анамнез, і це, як правило, дітки, які паратрофіки, які мають таку надлишок ваги. От, і на, на, на це треба звертати увагу і до цих діток бути дуже, так, так би мовити, так детально і предметно відноситись під час захворювання. Також слід сказати, що е, оці стенози, вони, як правило, виникають у діток, які мають вік або немовлята, або до чотирьох-шести років. Але от я наводила статистику, є у нас в Києві стенотичне відділення на вулиці Богатирській, тридцять, це перша дитяча міська лікарня. Так от алергологи і реаніматологи сказали, що навіть є випадки, коли вперше без алергологічного анамнезу важкого є такі спазми у діток вісьми-дев'яти років. Тобто до наших дітей треба ставитись уважно і завжди слідкувати, як вони себе почувають.
А яке саме лікування призначають саме грудничкам? Так? Воно ж відміняється, я думаю, дуже від цих призначень, які надаються дітям вже більш старшого віку.
Грудничкам. Угу. Насамперед, оце, що я сказала, в принципі, можна давати і грудничкам, і немовлятам, так би мовити. Але тут треба дивитися, так би мовити, на самопочуття дитини. Тому що, от, приміром, якщо це другий, третій стан стенозу гортані, то там вже трошки інша тактика. Але у немовлят в чому відмінність? Річ у тому, що дитина при народженні, вона, в принципі, сформована, але трошки відрізняються анатомічно і фізіологічно внутрішні органи. І от у немовлят, до речі, гортань, вона має таку воронкообразну форму. І оця воронка, вона найменшим діаметром, так би мовити, закінчується саме в проекції голосових щілин і голосових складок. І ще у немовлят дуже сильний кровоплин в ділянці під, під голосовими щілинами. Розумієте, і коли є оця вірусна інфекція респіраторна, парагрип, яка саме вражає епітелій верхніх дихальних шляхів, то дійсно оцей набряк, який підсилює вірусна інфекція, і ще оці анатомічні особливості, вони саме і формують отей спазм, якого бояться всі, <laughs> всі, мабуть, батьки.
І що ви порадите саме батькам, щоб, щоб вони застосовували у якостях профілактики?
Ви знаєте, відносно того, якщо дитина ваша захворіла на грип або парагрип, а, до речі, от обструкція гортані, вона буває і при корі спостерігається, і при скарлатині спостерігається, тобто при багатьох інфекціях. Але я би сказала, що і радила, що треба дуже уважно ставитися, тому що, розумієте, от медицина – це така наука, в якій взагалі важко спрогнозувати достовірно, який буде результат лікування і, і оперативного втручання, і таке інше. Тому треба просто взагалі слідкувати і бути уважним. Якщо дитина захворіла, то краще, якщо вона буде поряд з вами, що ви в нічний період будете спостерігати за нею, адже ларингоспазм, він наступає саме в нічний період. Тому що ще до того, от є циркадні ритми, Виділення біологічно активних речовин і гормонів. І от в нічний період оця кількість біологічно активних речовин, які веде до спазму, да, вона підвищується. Тому оці ларингоспазми, вони бувають саме на фоні, так би мовити, ночного періоду доби. І якщо ваша дитина прокинулась, якщо вона занепокоєна, тримається за горло, якщо вона кашляє, якщо ви чуєте таке стенотичне дихання, якщо є осиплість голосу, до речі, при стенозі голос не зникає, він осипається, осиплість є, але він не зникає. На відміну від дифтерійного крупу, коли дійсно, ну, до повної афонії іноді такі стани голосових щілин доходить. Тому просто треба уважно спостерігати, завчасно робити профілактику. Якщо у дитини обтяжений алергологічний анамнез, то, то звичайно, що треба давати якісь препарати, скажімо, там протиалергічні, гіпосенсибілізуючі, і взагалі так спостерігати уважно.
Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим батькам, дітлахам, що слід слідкувати за своїм здоров'ям.
Ви знаєте, я скажу так, що в принципі проблема гострих респіраторних вірусних інфекцій, вона не одна. І це така проблема була не одне десятиліття і століття, адже вперше взагалі вірусна інфекція, з-поміж інших, виділена ще в тисяча чотириста третьому році. І вже було понад двадцять пандемій, ми знаємо іспанку, це пандемія вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року минулого століття, і це була і азіатський грип у п'ятдесят сьомому — п'ятдесят дев'ятому роках. І дійсності ця проблема була, і, на жаль, вона буде, тому що вірус і грипу, і парагрипу, і взагалі бактеріальна і вірусна інфекція, вона змінюється. Але слід, так би мовити, розуміти, що якщо проблема є, просто треба її, так би мовити, досконально вивчити і знати, чого боятися. Я наголошу, що якщо ситуація така виникла, то слід, ну, в першу чергу викликати, мабуть, невідкладну допомогу, тому що якщо стеноз, приміром, от в даній ситуації, про яку ми говорили, гортані вже третьої-четвертої ступені, то це потребує, ну, інтубації трахеї, трахеостомії і взагалі лікування у відділеннях реанімації, тому що це дуже серйозна патологія, розвивається серцево-судинна недостатність. Тому треба бути уважним і ще раз уважним. Мені би хотілося ще наголосити на іншому. От зараз, коли починається епідемія грипу, досить часто люди приймають оці препарати жарознижуючі. І є таке правило, просто, ну, багато людей знають, але я би хотіла наголосити, тому що на фармакологічному ринку дуже багато препаратів, які в своєму складі, в хімічному складі, мають хімічну речовину основну парацетамол. Але цей парацетамол входить в склад і фералгану, і колдрексу, і інших, так би мовити, жар-, жарознижуючих препаратів. І тому, якщо ви перевищуєте добову дозу допустиму, це для дорослих півтора грама, для діток це пів грама, то, на жаль, дуже багато людей вводять себе в стан токсикозу.
Розвивається токсемія печінки, нирок і так далі. Тому, якщо ви займаєтесь самолікуванням, то, будь ласка, уважно читайте інструкції і, ну, не перевищуйте тих всіх норм, які рекомендовані.
І тим більше не експериментуйте на власних дітях.
Ні, це не так. <laughs> За здоров'я не можна експериментувати.
Ну що ж, дякую надзвичайно. Усім нашим глядачам я нагадую, що сьогодні до нас у студію завітала лікар-терапевт Тетяна Онишко. Ну а програма «Rano Vrantsi», в свою чергу, продовжує крокувати далі.